У Чернігові представники Асоціації реаніматологів України провели тренінг для співробітників Державтоінспекції. Їх навчали, як надавати першу долікарняну медичну допомогу постраждалим в ДТП. Захід відбувся в рамках проекту підтримки впровадження транспортної стратегії України.
Керівництво Державтоінспекції ініціювало проведення даного заняття, бо працівники Державтоінспекції в ряді перших приїздять на місце дорожньо-транспортної пригоди, бачать наслідки ДТП, щоб кваліфіковано, вчасно надати допомогу. Сьогодні працівники Державтоінспекції оволодіють новими навичками, можливо, відпрацюють ті знання, які вже вони мали.
Допомога потерпілим в транспортній пригоді – професійний обов'язок даїшника. За неправильні дії з порятунку потерпілих він відповідатиме перед законом. Тому важливо, аби ті, хто, можливо, прибуде на місце ДТП до медиків, вміли вчасно реанімувати постраждалих, аби врятувати їхнє життя.
Навіть те, що працівники ДАІ регулярно отримують теоретичні знання, лекції проходять, як доказує практика і статистика, то надання допомоги не проводиться в більшості випадків. Навіть маючи якісь знання теоретичні, вони не проводять, тому що практично це не робили.
Працівники Державтоінспекції здавали вхідні і вихідні тести, аби оцінити, як змінився рівень їхніх знань після тренінгу. Їм демонстрували, як правильно робити штучне дихання та непрямий масаж серця. Завдання ускладнювали наявністю специфічних травм у потерпілих, наприклад, в шийному відділі.
Бо люди своїми руками, нехай на муляжах, нехай ситуації далекі від справжньої, але принаймні вона імітується, щоб вони своїми руками власними щось поробили, спробували це зробити, щоб хоч якийсь навик у них з'явився, щоб вони для себе зрозуміли, як це робити.
Працівники Державтоінспекції поглибили свої знання, як оперативно надати кваліфіковану домедичну допомогу. Та сподіваємося, що на практиці ці знання їм доведеться застосовувати нечасто. Будьте обережними на дорозі.